Пластикова рамка. Ось така рамка, виготовлена з А Б Ц пластику. Продається поштучно. Товщина стінок, ширина, під яку саме стропу вона використовується. Ну і всі остальні параметри ви знайдете, перейдя по посиланню. Посилання знаходиться в описі до цього відео, посилання на позицію. Там на фотографіях ми вам нарисували всі необхідні розміри. Для чого ця рамка використовується? Вона використовується як з'єднувальна. Тобто одна сторона пришивається до, ну, чехол для вудок, рибацький чехол, ось, і в нього є наплічний ремень. Ось до рибацького чехла пришивається отака рамка, і через неї проходить ремінь. Ось. Вона може бути як отвідна, якщо ремень дуже довгий і є якісь перехвати, а також може бути з'єднувальною. Тобто з однієї сторони стропою, тісьмою захвачується і з другої пришивається. Ось вона з'єднувальна йде. І потім там ще одна йде регульована і карабіни, якщо вони є. Також, якщо використати дві рамки, то вони вже будуть самі по собі затяжні. Тобто раніше ремені брючні, в ременях брючних використовували дві металеві отакі рамки. Дуже легко, удобно, затягнув, все, в одному положенні воно ніяк не розстібнеться. Тобто їх можна використовувати як фіксуючі, монтажні. Це такі.